Війна працює в обидва боки. Звичайні московити не повинні сподіватися, що Росія може запускати шахеди по мирних українцях і не очікувати раптового прильоту десь на власній території, навіть якщо це буде Санкт-Петербург за понад 800 кілометрів від кордону з Україною.
Тут полдома разнесло, пацаны. БПЛА упал. БПЛА, беспилотник.
Вибух пролунав на північному сході Пітера. Сама ж російська пропаганда одразу озвучила причину. Дрон намагався поцілити нафтобазу «Руч'ї», що менш як за кілометр від місця падіння безпілотника. Цього разу росіянам пощастило. Про вічно гарних московитів не повідомляють. Пошкоджені припарковані автівки та зо півтора десятка квартир у двох будинках. Звідти вивезли сотню мешканців. Сталося кілька пожеж. У місцевих від запальної ночі очікувана реакція.
Что-то такое начало, как, не знаю, летающая тарелка подлетать. Буквально что-то такое услышали, такой звук. Бах. Окна все выбило. В кухне вообще раму выбило с окном. Все в огне. Ну и, в общем, что там дальше?
А далі був уже не Петербург, а Єкатеринбург. Тут, щоправда, не приліт дрона, а вибух саморобної бомби на електропідстанції Калинінська. Про це заявила ворожа пропаганда. Саме від цієї електропідстанції йдуть лінії постачання одразу до трьох російських оборонних підприємств. На Росії відбуваються закономірні вибухові аномалії, а на українському фронті і не думають припинятися загадкові падіння російських літаків. У повітряних силах підтверджують збиття винищувача бомбардувальника Су-34. Це сталося у перший день весни на східному напрямку. Надвечір суботи українські зенітно-ракетні війська відпрацювали ще один Су-34. Чому регулярний літакопад не отримує достатньо відео чи фотопідтверджень? Це пояснюють у повітряних силах ЗСУ.
Підстерігати ворога там, де він того не очікує, або очікує і нахабніє, наважується залітати. От, власне, будуть от такі от результати. Знищуються на великих відстанях. Тому і хочеться побачити, звичайно, там російських льотчиків, катапультувавшихся чи ні, так? Палаючий літак, який падає, ну, на відстані 100 і більше кілометрів в глибину оборони противника, це, ну, не є реальним побачити, хіба щось у нас витече потім на ворожих ресурсах.
Але на ворожих ресурсах бувають витоки не лише підбитої техніки ворога. Інколи тут з'являються і перехоплення розмов союзників України. Російська пропаганда оприлюднила 40-хвилинну розмову високопоставлених німецьких офіцерів. В ній питання щодо ймовірної передачі ракет «Таурус» і залучення фахівців Бундесверу. І особливий момент – німецький прагматичний підхід до плану руйнації Кримського мосту.
Und die Pfeiler sind relativ klein und das kann halt der Taurus darstellen. Und die Moon-Depots, da kommen wir halt durch. Können diese Daten, ne, wie sieht ein Brückenpfeiler für den Taurus aus?
Ja, klar.
Ich gerne nochmal schnell ergänzen wegen der Brücke, weil wir die uns intensiv angeguckt haben. Und die Brücke ist leider aufgrund ihrer Größe wie ein Flugplatz. Das heißt, es kann durchaus sein, dass ich dafür 10 oder 20 Flugkörper brauche.
Und ich meine, das bringt es ja schon ganz gut auf den Punkt. Wir alle wissen ja, dass sie die Brücke rausnehmen wollen. Versorgung dieser so wichtig, nicht nur militärisch strategisch wichtig, auch so ein bisschen politisch ist die gute Insel da ja ihr Herzstück.
Оприлюднені переговори вже заходилися перевіряти у Берліні. Залучили і федеральне відомство військової контррозвідки. Примітно, що злита розмова, датована серединою лютого, з'явилася в мережі за лічені дні після того, як у Бундестазі закликали канцлера до передачі Україні ракет «Таурус». Шольц досі відмовляється від цього кроку, але розслідування перехоплених розмов тепер тримає на особистому контролі.
Das, was dort berichtet wird, ist eine sehr ernste Angelegenheit und deshalb das jetzt sehr sorgfältig, sehr intensiv und sehr zügig aufgeklärt.
Те, про що нам повідомили, є дуже серйозною справою. Тому це буде розслідувано дуже ретельно, дуже інтенсивно та дуже швидко.
Das ist auch notwendig.
Це необхідність.
Schönen Dank.
В оборонному комітеті Бундестагу не здивовані появою запису. Кажуть, Москва давно використовувала шпигунство як складову гібридної війни. Тож союзникам варто більше опікуватися інформаційним захистом. Які наслідки від цього зливу для Києва? Позитивні чи негативні? Як і з усім, 50 на 50. Про це П'ятому каналу говорили в міжнародній розвідувальній спільноті «Інформнапалм».
Ну і там дуже багато технічних деталей, дуже таких багато навіть приємних для України деталей, тобто де вони неодноразово хвалять Україну, і це, звичайно, що нам приємно. От, ну і тепер просто питання в тому, а що буде після цього? Тобто, в принципі, звичайно, що ті, хто підтримує Україну, для них це буде просто аргументом для того, що, мовляв, дивіться, там німецький солдат не повинен проводити, ступати на українську землю, вони це все українці зможуть зробити і самі. Ви, головне, передайте ракети. Це з одного боку. А от ті, хто проти передачі Тауруса, звичайно, що вони зараз починають все це використовувати там кожну необережну фразу. А, ну, вибачте, за 40 хвилин розмови такої, знаєте, генеральської, де один з них знаходиться на курорті якомусь, то, звичайно, що там було дуже багато сказано, можливо, лишніх фраз. То, ну, дуже цікава бесіда, знову ж таки, за 40 хвилин 4 німецьких офіцери, звичайно, що наляпали такого, що тепер можна там це розбирати ще декілька років. От, дуже-дуже цікаві розмови.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
І надвечір у Санкт-Петербурзі знову було гучно. Системи ППО спрацювали над Фінською затокою. У мережі шириться відео прольотів невідомих безпілотників. Через загрозу у аеропорту Пулково оголосили план «Ковьор». Це вже друга за добу атака безпілотників на місто.
Жалобу оголосили в неділю в Одесі та області. Через російський удар у зруйнованій багатоповерхівці загинули семеро людей, зокрема двоє діти. Чотиримісячний Тимофій та Марк, якому не виповнилося й 3 років. Їхні імена назвав президент у вечірньому зверненні. Володимир Зеленський укотре закликав партнерів не зволікати із поставками озброєння Україні, зокрема засобів протиповітряної оборони. Окрім загиблих в Одесі ще восьмеро поранені. Вночі російський дрон розтрощив цілий під'їзд будинку. Якого лиха накоїли окупанти, Лідія Середюк розповість.
Повністю зруйнований під'їзд багатоповерхівки. Такого лиха в Одесі наробив ворожий шахед. 7 із 8 дронів, які запустила Росія по Одесі, знищили сили ППО. Але один шахед почав маневрувати серед густо заселених житлових кварталів та влучив у дев'ятиповерхівку.
Заходили з моря, водна поверхня, зрозуміло, вона максимально приховує рух шахедів, менше стає часу на те, щоб збити, але все-таки вдалося переважну більшість, 90% цих шахедів знищити. Всім було знищено силами протиповітряної оборони, мобільними вогневими групами, але бачимо, що руйнування дійсно значні.
За даними ДСНС, зруйновані близько двох десятків житлових квартир. Частина під'їзду перетворилася на руїни. Пораненим, серед яких вагітна жінка та дитина, надали медичну допомогу. Тих, хто в тяжкому стані, терміново госпіталізували. Є й загиблі. З-під завалів дістали тіло дитини.
Одну людину вдалося витягнути, цілий, неушкоджений, у підвалі знаходився. Ну, пощастило, чесно кажучи, і добре відпрацювали рятувальники.
Біля зруйнованої багатоповерхівки розгорнули штаб допомоги. На місці удару працюють рятувальники, медики та поліцейські. Є чимало й місцевих, що допомагають якомога швидше розібрати завали. Вибух також пошкодив бойлерну, що була розташована поруч. Через це без тепла залишилися 11 багатоквартирних будинків. Біля зруйнованого дому понівечені автівки. Довкола розкидані речі власників пошкоджених квартир. На російську атаку відреагував президент. Звернувся до партнерів із закликом дати Україні більше систем ППО та ракет до них, щоб посилювати наш повітряний щит. На місце удару в Одесі приїхав міський голова.
Нам потрібні ефективні засоби протиповітряної оборони для того, щоб захищати свої міста, захищати своїх людей. На жаль, сьогодні їх недостатньо. І хотілося б, щоб на це звернули увагу. Звернули увагу наші партнери. Ворог сьогодні воює з мирним населенням, з дітьми, З людьми похилого віку, просто з людьми.
Це ще один злочин Російської Федерації, яка намагається знищити українців будь-яким способом. Одеса кожного дня практично зазнає атак.
Силам протиповітряної оборони довелося працювати цієї ночі в надскладних умовах, адже росіяни намагаються заплутати захисників неба, запускаючи озброєння, яке маневрує. Таку тактику ударів вже вкотре застосовують по Одещині. Лідія Середюк, 5 канал.
Збитки через ворожу атаку підраховують в Одесі. За оновленими даними від міської ради, у будинку, в який поцілив ворожий шахед, знищено 18 квартир, ще 7 пошкоджені. Проте це ще попередні дані. На місці продовжує працювати оперативний штаб. Водночас у пошкодженому будинку відновили електрику. Раніше у міській раді повідомили, що через російський удар в 11 будинках міста, школі та дитячому садочку немає тепла. Нині роботу котелень відновлюють. Крім того, у двох будинках відсутнє газопостачання. Водночас рятівники продовжують розбирати завали.
Залучено майже 90 рятувальників, які розбирають зараз завали. 22 одиниці техніки. Зараз тяжка техніка працює, тому що ми бачимо, що плити впали, рятувальники самостійно не можуть їх підняти, так що залучається тяжка техніка. Працюємо взаємодії з іншими службами, розгорнуто 7 пунктів обігріву.